Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І у цьому відео ми будемо продовжувати нашу прогулянку по трояндовому саду Камелія. Якщо ви хочете побачити першу частину цього саду, то дивіться моє попереднє відео. А ми будемо продовжувати далі. І на початку відео красуня троянда графиня Діана. Тут їх висаджений цілий масив. А ще чудова алея із лавандою та ялівцями. Тож ходімо гуляти серед цієї краси разом.
А ми потихеньку виходимо із італійського саду і повертаємо на пейзажну алею. Подивимось, що квітне тут. І хочу повторитись ще раз. Шкода, що біля кущів із трояндами немає табличок із їхніми назвами. Так би хотілося знати імена цих красунь. А тут ми трішки заглянемо в англійський сад. Ми до нього ще повернемось.
А поки ще дойдемо до кінця пейзажної алеї. Ну, як звати цю красуню? Я не знаю назви цієї троянди, проте вона дуже-дуже гарна. І взагалі всі краєвиди тут дуже гарні. А ми давайте повернемось до входу в англійський сад і подивимось, що квітне там. Ходімо.
Ну що ж, на завершення цієї прогулянки хочу розповісти вам історію цього саду. Він був заснований у 2018 році в селі Крюківщина і поділений на 8 різних ландшафтних експозицій. Головним задумом власниці та ініціатора створення камелії є представлення місцевим жителям хоча б в загальних рисах, як виглядають різні парки світу. Тут можна опинитися на сході, східний сад я покажу вам у наступному відео, після чого одразу потрапити до більш звичних нам європейських скверів. А мене у цьому саду найбільше захопила краса троянд і їхнє різноманіття. І так приємно мені було зустрічати тут ті троянди, які ростуть і в моєму садку. Наприклад, ось ця красуня The Alnwick Rose, англійська троянда, є і в моєму садку. А тут сховалась красуня Munstead Wood яскраво бордового кольору. Така красуня в мене теж є вдома. І так приємно мені було шукати ці троянди.
А тут поміж лаванди сховалась, як на мене, троянда Хайді Клум. Думаю, це вона. Теж дуже гарна. У моєму садку такої немає, але я б хотіла мати. А взагалі, мені подобається і барбарис, і сосна, і магнолії, які вже відквітли, але теж прикрашають цей сад. Стрижені катальпи, блакитна ялинка Нана відквітла, азалія ще не розквітла, лаванда, гірська сосна. І всі-всі ці рослини створюють неймовірну атмосферу. Ну що ж, на завершення ми зазирнемо ще раз на початок саду. Пройдемось між трояндами, які не побачили спочатку. А я прощаюся з вами і дякую за перегляд. Бувайте!